Кожен час народжував свій голос, сильний, гордий, мудрий і ясний. Щоб байдужих не було навколо, голос той сміявся і дзвенів. Вона і голос, і душа народу, дитина вірна неньки України. Її життя – це батьківщині ода, це з літери великої людина. І саме про любов, добро і сонце звучить ця пісня, немов продовження її серця, що й нині випромінює тепло, світло і ніжність. Її пісня живе у кожному, хто любить Україну так, як любить її вона. Велика берегиня українського народу Раїса Опанасівна Кириченко.
Тихо світ білому світається, із небес присвітле наше сонечко, дивиться у душу, просинається, із небес присвітле наше сонечко, і пташині кожній билиноньці теплий промінь подарує з ласкою. Дай же щастя нашій Україноньці, із дитинства мріяною казкою. Сонечко любові стало над полями, сонечко любові де Дніпрова повінь, сонечко любові посмішкою мами, сонечко любові посмішкою мами, сяє над світами.
Сонечко любові, сонечко любові, посмішкою мами, сяє над світами. Краще запалити свою свічечку, ніж клясти непроглядну темряву, посвітити у любові личенько, не губити в ненависті небо. Сонечко любові стало над полями, сонечко любові де Дніпрова повінь, сонечко любові посмішкою мами, сонечко любові посмішкою мами, сяє над світами. Сонечко любові, сонечко любові, посмішкою мами, сяє над світами. Сонечко любові, сонечко любові, посмішкою мами, сяє над світами.
Для вас прозвучала пісня «Сонечко любові» у виконанні вокальних ансамблів «Перлинка» та «Зорецвіт», солістка Світлана Петер. Доброго дня всім присутнім у нашому залі. Традиційно кожного року 14 жовтня ми зустрічаємося з вами, щоб віддати шану, згадати берегиню української пісні, Героя України, народну артистку України, лауреата Державної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка, повного кавалера ордену княгині Ольги, лауреата премії імені Луценка «Осіннє золото» Раїсу Опанасівну Кириченко. Коли ми вимовляємо ім'я Раїси Кириченко, у пам'яті відразу оживають слова «пісня, Україна, душа». Бо її голос більше, ніж просто спів. Це голос рідної землі, Полтавщини, батьківщини.
Народжена у співочому краї, вона ще змалку чула мелодію лісу, шепіт трави, дзвінкі переливи жайворонків. І, мабуть, саме тому її пісня була такою щирою і безпосередньою. У ній бриніло життя народу, його радощі і смутки. Її творча доля – це шлях невтомної праці й безмежної любові до сцени. Вона працювала у різних колективах, була солісткою уславленого національного заслуженого українського народного хору імені Григорія Вірьовки, згодом ансамблю «Чураївна». Саме там розкрилася її неповторна манера виконання, глибока, пристрасна, з народним корінням. Її голос – це голос Полтави, де народилася легенда про Марусю Чурай. Не випадково Раїсу Кириченко називали Соловейком України. В її піснях завжди звучала правда життя, ніжність материнської любові, туга за рідним краєм, гордість за народ.
Вірші нашої землячки Марії Бойко «Моя Україна» співає народна артистка України, лауреат Державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка Раїса Кириченко.
Уклін тобі, перлина України, за неповторний, невмирущий спів і нескінченні ті пісні однині, як пам'ять тих, хто так тебе любив. Тож дозвольте від імені всіх присутніх делегувати кращих учнів школи, вшанувати пам'ять та покласти квіти до пам'ятники великої берегині Раїси Опанасівни Кириченко.
Я Україна, земля, що помічена болем, така, що довго чекала на волю. Я зранений край, де пахне полином, я спів у саду солов'їний, я зранений край, де пахне полином, я спів у саду солов'їний.
Пісні Раїси Кириченко – це жива легенда, яка завжди жила і буде жити у серцях українського народу. Все життя великої берегині було присвячено українській пісні, в якій головним лейтмотивом завжди були краса, добро і любов. А ми продовжуємо її творчість у голосах нашого підростаючого покоління. 9 років поспіль на базі нашого закладу проходить відкритий мистецький фестиваль конкурс вокально-хорового мистецтва пам'яті Раїси Кириченко під назвою «Пісенні крила Чураївни», засновником якого є Департамент культури, молоді та сім'ї Полтавської міської ради. В такий нелегкий для нас час ми все ж вирішили не порушувати наші традиції і провести наш фестиваль дистанційно. І були приємно здивовані кількістю поданих заявок. А їх було 210 з різних областей України. Це такі, як Черкаської, Кіровоградської, Івано-Франківської, Житомирської, Харківської, Чернігівської, Луганської, Київської, Донецької і Полтавських областей. Всі наші учасники фестивалю надзвичайно талановиті. Кожен із них вклав у свій виступ частинку своєї душі. Вони підготували чудові вокальні номери, сповнені щирих емоцій, любові до пісні та української культури. Їхні виступи дарували радість, захоплення і гордість за нашу мистецьку спільноту. Тож сьогодні ми хочемо відзначити переможців конкурсу мистецьких шкіл міста Полтави, які стали справжньою окрасою цьогорічного фестивалю.
Давайте поаплодуємо нашим переможцям і до привітального слова та вручення наших нагород ми запрошуємо на сцену першого заступника міського голови Валерія Пархоменка.
Дякую, дякую за запрошення. Так склалося в житті, що я особисто знайомий із Раїсою Опанасівною Кириченко, і в мене була з нею зустріч, ну, якщо не помиляюсь, годин 7. Це було в Глобино на березі річки Хорол, і вона розказала мені про все своє життя, і про Канаду, як вона жила, як вона лікувалася, вона вже тоді була на ліках, на пігулках, але наскільки сильної і потужної людини я, мабуть, в своєму житті не зустрічав, тому що поруч був її чоловік Микола, вони розповіли про свої поїздки, поневіряння по світу, як все було і чим багата наша земля. Це такими людьми, як Раїса Опанасівна. Тому я щиро вдячний батькам, викладачам за цю малечу, яка взяла участь у конкурсі. Тому що сьогодні, коли йде війна, ми боремося за свою мову, за свою культуру, за свою свободу, за свою незалежність. І те, що діти отримують від батьків, від педагогів, це те, що вони понесуть з собою протягом всього свого життя. І якщо ми вчора щось не зробили, то ми це вже ніколи не зробимо. То було вчора. І я дякую всім, хто робив вчора, сьогодні, буде робити завтра. Діти, ми в вас віримо, тому з великою любов'ю в серці я хочу вам подякувати за вашу участь у цьому фестивалі і віримо в те, що Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
А ми переходимо до нагородження. Тож, номінація «Естрадний вокал», перша категорія, нагороджуються лауреати першого ступеня. Токар Софія, Мала академія мистецтв імені Раїси Кириченко. Марук Мирослава, творчий центр Наталі Май. Колос Олена, дитяча музична школа номер 2 імені Шаповаленка. Пантела Правдюк Валерія Михайлівна, дитяча музична школа номер 1 імені Майбороди. Клименко Поліна, Мала академія мистецтв імені Раїси Кириченко. Камчатна Вікторія, творчий центр Наталі Май.
Сіроштан Ольга, дитяча музична школа номер 2 імені Шаповаленко. Ястреба Артем, творчий центр Наталії Май. Номінація «Естрадний вокал», п'ята категорія. Ремига Софія, дитяча музична школа номер 3 імені Гмирі. Номінація «Академічний вокал», третя категорія. Довганич Соломія, дитяча музична школа номер 1 імені Майбороди. Білокінь Анастасія, дитяча музична школа номер 2 імені Шаповаленка. Номінація «Народний вокал», третя категорія. Романов Кирил, Мала академія мистецтв імені Раїси Кириченко. Номінація «Ансамблі малого складу», перша категорія. Дует «Подружки» у складі Єлизавети Гнатенко та Олени Колот. Дитяча музична школа номер 2 імені Шаповаленка. Ансамбль викладачів «Співзвуччя», дитяча музична школа номер 2 імені Шаповаленка. Зразковий аматорський колектив вокальний ансамбль «Зернята», старша група, дитяча музична школа номер 1 імені Майбороди. Вокальний ансамбль «Зорецвіт», Мала академія мистецтв імені Раїси Кириченко. Ансамбль «Дзвіночок», Мала академія мистецтв імені Раїси Кириченко. Давайте малечу підтримаємо оплесками. Номінація ансамблі великого складу, друга категорія, ансамбль бандуристів, Мала академія мистецтв імені Раїси Кириченко. Вокальний ансамбль «Сузір'я», Мала академія мистецтв імені Раїси Кириченко. Ансамбль бандуристів Полтавська дитяча музична школа номер 1 імені Майбороди.
Хор молодших класів New Day Stars. Дитяча музична школа номер 1 імені Майбороди. Хор хлопчиків Камертон, Мала академія мистецтв імені Раїси Кириченко. Номінація хорові колективи, друга категорія. Проходьте, хлопчики, швиденько, проходьте на сцену, займайте і отримуйте привітаннячко. Зразковий хор старших класів Мала академія мистецтв імені Раїси Кириченко. Хор хлопчиків Ельканто. Дитяча музична школа номер 3 імені Гмирі. Вітаємо, вітаємо наших всіх учасників. Вони отримали призове перше місце. Оплески! А зараз ми переходимо до гран-прі. Тож, номінація «Естрадний вокал», п'ята категорія. Кіпкало Варвара, дитяча музична школа номер 3 імені Гмирі. Вітаємо! Номінація ансамблі малого складу, друга категорія. Ансамбль бандуристок у складі Федір Вікторія, Козелецька Софія, Немиш Вероніка, дитяча музична школа номер 1 імені Майбороди. Номінація ансамблі малого складу, третя категорія. Вокальний дует «Зоряниця», дитяча музична школа номер 1 імені Майбороди. Вокальний ансамбль «Форманта», дитяча музична школа номер 3 імені Гмирі. Підтримуємо, це ж гран-при! Дует «Мелодія душі», дитяча музична школа номер 2 імені Шаповаленка. Ансамбль хлопчиків «Оберіг», міська школа мистецтв, Мала академія мистецтв імені Раїси Кириченко. Номінація ансамблі великого складу, друга категорія. Зразковий аматорський колектив вокальний ансамбль «Зернята», старша група, дитяча музична школа номер 1 імені Майбороди. Зразковий аматорський хор дівчат «Еверсонг», дитяча музична школа номер 1 імені Платона Майбороди.
Вітаємо! Вітаємо переможців! Ви молодці! Ви найкращі! Так тримати! Будь ласка, проходьте, проходьте, проходьте до нас на сцену. А зараз всі вже приєдналися, всі переможці у нас на сцені. Тож зараз давайте зробимо фото на згадку про цей чудовий фестиваль. Будь ласка, підійдіть сюди ближче. Підходьте, підходьте, не соромтеся. І фото спускаємося, так, спускаємося, давайте. Спускаємося на ступенечки усі, займаємо гарні місця, щоб кожного кожного було видно. Малечу нам. Давайте і викладачі, будь ласка, приєднайтеся до своїх талановитих діточок. Ми вас запрошуємо теж на сцену. Не соромтесь, виходьте. Вітаємо оплесками ще наших переможців і бажаємо їм перемог і творчої наснаги. І всім вам кажемо гарного всім дня, хай нам всім щастить, до побачення, до наступної зустрічі!